Добрий день, дітки, добрий день, зайчику, добрий день, ворона.
Добрий день. Добрий день. Кар, кар.
А я для вас, для всіх приготувала загадку. Слухайте уважно.
Давайте, давайте.
Кружляє ніжно-білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в барлозі все дріма. Яка пора, скажіть?
Я знаю. Це зима.
Зима, так, вірно, звичайно, це зима.
Ой, зима прийшла. Ой-ой-ой, а я забув змінити свій колір шубки. Ой, мабуть, треба швидко-швидко побігти та змінити.
Да, давай, зайчику, біжи, передягай шубку свою.
Ха-ха-ха! Ти, як завжди, заєць, про все забуваєш. Карр!
Нічого, зайчик зараз швиденько збігає додому, передіне свою шубку, так і вернешся до нас.
Так, так, і ви мене не впізнаєте, я був такий гарний-гарний.
Добре, добре, ми чекаємо тебе. Кажуть, що зима – це весела пора року.
Так, так.
За що ж ми любимо зиму?
А давайте разом пригадаємо.
А давайте, а давайте.
Карр, карр.
<laughs> Я підготувала картиночки, за їх допомогою давай пригадаємо.
Так, зараз підкажу. Взимку можна грати у хокей.
Так, це зимовий вид спорту.
Так. А, взимку можна кататись на ковзанах.
Так. А ще можна що?
Ой, це полюбляють усі діти ліпити снігову бабу. Карр.
Так, вірно.
Ой, а це, це ж санчата, як же весело з гірки на них спускатися. Карр.
Так, звичайно. Що ще в нас тут є? Що можна гратися?
А ще, коли багато-багато снігу, можна гратися з друзями в сніжки. І це дуже-дуже весело. Карр!
Да, дуже весело, смішно, всі в сніжку такому, так?
А, а це, це ж лижі.
Так.
На них теж дуже весело спускатися з гірки. Карр!
Так, це все снігові види спорту. А ще саме головне, що?
Ой, ялинка.
Так, ялинка, новорічні свята, багато подарунків. Ось що нас чекає в першому місяці зими.
Так, так, і малята всі чекають і ялинку, і свята. Карр, і я теж чекаю.
Так, тому що під ялинку що кладуть?
Подарунки.
Каркуша, а за що ж ми не любимо зиму? Давайте ж за картинками подивимося. Ось дивися, що це в мене?
Ой, взимку треба одягати теплі речі.
Так, їх багато цих речей, так?
Так, так.
Треба багато одягати одягу. А дивися, що ще може статися?
Ой, коли на вулиці ожеледиться, можна упасти і травмуватися.
Так, і больно вдаритись можна. Що ще? Що це таке?
На дахах висять бурульки, і бурулька теж може зробити небезпеку для людини.
М? Так, може й травмувати, вдарити боляче.
Так, так, кар.
Так. І якщо зима, холодно, що можна?
Захворіти, кар.
Але все одно ми зиму любимо, так? Так, дітки? А ось і наш зайчик повернувся. Дивіться, який він гарненький.
Так, так, погляньте, яка в мене гарна зимова шубка.
Так, а де ж ти морквиночку взяв? Де ти взагалі мор- морквинку береш? Ти ж не запасаєшся.
А, то взяв, ось там я взяв.
Ага, я здогадалася, мабуть, ти герой того оповідання, яке називається «Смачний носик», так?
Так, а як ви здогадалися?
Здогадалася, я гадаю, що й дітки хочуть дізнатися. То зараз послухають про тебе, так, Каркуша, теж послухаєш?
Так. Кар, кар, звичайно.
Так, і дітки, ну слухайте. Вийшла маленька дівчинка Марічка на вулицю погуляти, а снігу багато-багато намело. Вирішила Марічка зліпити сніговичка. Вийшов гарненький маленький сніговичок з оченятами гудзиками та носиком морквинкою. Дівчинка змерзла, поки ліпила, і пішла додому погрітися. Наступного ранку вийшла Марічка на двір, а у сніговичка носика немає морквинки. Взяла Марічка ще морквинку, поставила сніговичку замість носика, і на слідуючий ранок та ж сама історія, морквинка щезла. Вирішила дівчинка подивитися, хто ж забирає цю морквинку. Виглядала у віконечка і побачила, що прийшов зайчик і забрав морквинку.
Розповіла дівчинка бабусі про цю пригоду. На, онученька, морквинку, зроби носик сніговичку. Так?
Ой, так це ж я думав, що це для мене морквинку кожного дня кладуть. Я приходжу кожен день, а там кожного дня свіжа морквинка. Я не знав, що це не для мене.
Це для тебе, зайчику, які добрі люди, і бабуся, і дівчинка. Вони зрозуміли, що ти приходиш, береш морквинку і що, і, і з'їдаєш її, тому що взимку дуже важко знайти якусь їжу.
Взимку холодно, взимку голодно, тому ми знаходимо собі їжу. Дякуємо таким людям, які нам допомагають. Кар, кар, так, так.
Угу. Зайчику, а наша Каркуша, ти ж знаєш, що вона така розумна, розумна. Вона підготувала тобі е, декілька таких іспитів, щоб ти правильно відповів і був уважний.
Я завжди готовий.
Так?
Кар, зараз ми подивимося. Тож слухай.
Так, як ти повиправляєш помилочки, я зрозуміла, так, Каркуша?
Кар, кар. Ну що, зайчику, слухай.
Так, ну що?
Ялинка скинула голочки. Ні-ні-ні, ялинка вічно зелена, такого не може бути. Кар. Так, так далі слухай. Сніг зелений, кар. Ой-ой-ой, ні-ні-ні, сніг білий, я точно знаю, він такий білий, як моя шубка. Добре, далі. Сніжинки некрасиві. Ой, Каркуша, як ти так можеш говорити? Сніжинки прекрасні, чудові, незвичайні. Кар, все ти знаєш, зайчику, тож слухай далі. Сніг летить із землі на небо.
Ой-ой-ой, Каркуша, щось ти переплутала. Ні-ні, навпаки, сніг летить з неба на землю. О, кар, кар, ну що ж ти все знаєш? Далі. Зайчик взимку сірий. Ой, Каркуша, яка ти тільки неуважна. Я ж сьогодні ж змінив свою шубку з сірої на біленьку. Так, так ми ліпимо сніговика восени. Так, зайчику? Ой, Каркушу, ну ні, ні, ми ліпимо сніговика взимку. Ти щось переплутала знову. Так, так, слухай далі, зайчику. Взимку тепло. Ні-ні-ні, ні, Каркушу, ні, взимку дуже-дуже холодно. Добре, зайчику, і остання моя ось така загадка. Сніговик завжди білий. Ой, ні, Каркушу, я знаю, що сніговика ще можна розфарбувати, намалювати на аркушу паперу, і він не завжди білий. Ну що, Каркушу, я вірно відповів. Який ти тільки, зайчику, молодець, кар!
Молодець, молодець, зайчик, і був дуже-дуже уважний. Молодець. Прийшов час фізхвилинки. Як живеш? Ось так. Як ідеш? Ось так. Як біжиш? Ось так. Як пливеш? Ось так. Як чекаєш обід? Ось так. Як вітаєшся? Ось так. А як спиш? Отак. Дітки, всі ми знаємо, що деякі тваринки взимку засинають, наприклад, такі як ведмедик, він вже в барлозі своєму спить. Деякі тварини не сплять, а є тваринки, які добре підготувалися і тихенько в своїх домівочках. Тваринки ласують насіннячком, горішками, грибочками. Зараз ми подивимося, як же вони готувалися до зими.
Найпершими збирають запаси гризуни, лісові миші та бурундуки. Уже влітку вони шукають по всьому лісу зернятка, горішки, відкладаючи їх у нірки. Це дає їм можливість всю зиму сидіти у своїй домівці, не виходячи назовні. Майже весь час гризуни сплять, перериваючи сон лише для того, щоби підкріпитися.
Їжачок. На зиму їжачкам потрібно накопичувати жир. Зробити їм це важко, так як черв'яки, ящірки, жуки й жаби ховаються під землю. У ясні осінні дні їжачок готує свій притулок до зими. Він носить сухе листя та лісовий мох, щоб не замерзнути в морози. У сплячці їжак проводить близько шести місяців. Він не прокидається всю зиму, таким чином економлячи запаси жирку, якого йому потрібно вистачити до весни. Лисички, зайці і вовки до морозів практично не готуються, бо проводять зиму на ногах у пошуках їжі. Зайченята лише перевдягаються, змінюють сірий кожушок на білий, щоб хижаки не помічали їх на сніговій ковдрі. Бобри й білочки. Вони не впадають у сплячку, але підготовку проводять відповідально. Бобри живуть великими сім'ями, всі разом вони будують поблизу води собі затишні хатинки, поряд з якими складають свою їжу. Харчуються вони корінням рослин, котрі ростуть у воді, та гілочками з дерев. Білки не впадають у сплячку, хоча й проводять багато часу у своїх помешканнях, дуплах, котрі вони облаштовують високо на деревах. Усередині дупла м'яка трава, мох та шерсть. У сильні морози та заметіль білки не вилазять з дупла, а сплять та чекають на тепло. А ще білка змінює колір своєї шубки з рудого на сіруватий для маскування від хижаків. На період холодів цей гризун запасається такими пожитками, як жолуді, гриби та горішки.
Зайчику, а що ти таке приніс сьогодні нам?
Уявляєте, я подивився на свій портрет, малята, а я на портреті не такого кольору, як зараз. Я там сірого кольору, але зараз прийшла зима і мені так хочеться, щоб і на портреті моєму я був теж біленький.
Ну що ж, дітки, допоможемо нашому зайчику. Я гадаю, що можна зробити сіру шубку біленькою.
Допоможіть мені, будь ласка.
Ми зараз підготуємо пальчики. Наші пальчики маленькі, наші пальчики гарненькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчиків. Зайчик вушками пряде, по сніжку гулять іде.
Для того, щоб нашого зайчика одягнути у білу шубку, нам потрібна клейоночка, серветочка, клей, пензлик і біла вата. Ваше бажання. Почнемо з голівки нашого зайчика. Намастимо клеєм і будемо підбирати невеличкий шматочок ватки. Ось, наприклад, такий. І придавлюємо. Всю голівку будемо робити білим кольором. Намагайтесь невеликий шматочок брати, не дуже такий пухнастий. Потім ми подивимося, скільки нам ще, можливо, треба буде додати. Ось зараз змастимо щічки, щоб весь наш зайчик був біленький, гарненький. Ось такий пухнастенький. Будемо доробляти всю-всю голівочку. Ось уже у нас шапочка, вушка у зайчика у нашого готові. Зараз ми будемо саме шубку одягати. Так само будемо намазувати клеєм і невеличкі шматочки прикладати. Ось дивіться, які вони, щоб вони підходили за формою. Вирівнюйте, викладайте так. Ось на лапочки виклали. Ось як цікаво, та не складно. Наш зайчик буде такий гарненький. Ось так зробимо кругленький, прикладемо. Ще маленький шматочок додамо ось сюди. Так, і починаємо ось тут на животику додавати, робити зайчика біленьким. Ось так. Він буде біленький, пухнастенький, гарненький. Ось так. Доробляємо нашого зайчика. Ось я прикладу останній шматочок ватки. І ось в мене зайчик уже готовий. Дивіться, який біленький, гарненький. У білій шубці.
Зорова гімнастика.
Зорова гімнастика.
Дітки, ось який зайчик у нас у білій шубці.
Такий гарний, такий гарний на мене схожий, білий-білий, як сніжок.
Так, ми чекаємо роботи наших дітей, які зроблять багато-багато друзів у білих шубках. А зараз кажемо до побачення.
До побачення, малята, до побачення! Карр!
До зустрічі!